Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні ми говоримо про енергію і те, як часто ми, не знаючи про принцип взаємодії з іншими людьми, тратимо велику кількість енергії. Тобто, фактично, ми поговоримо сьогодні про руки і про те, як наші енергетичні канали крізь долоні здатні взагалі комунікувати з іншими людьми, бути у взаємообміні, а також як, не знаючи певних правил поведінки, ми витрачаємо енергію просто тільки тому, що не знаємо, як користуватися фактично нашими ладонями, руками. І сьогодні ця тема більше про те, як дійсно контролювати себе у спілкуванні з іншими людьми і позбуватися токсичного спілкування. Скажу одразу, що взагалі жінка як істота від чоловіка відрізняється тим, як вона проводить енергію взагалі на щодень. Їй дістається величезна порція енергії, жінка справді більш енергетично заряджена щодня. Єдине, що якщо вона вміє контролювати свій заряд енергії, вона виступає провідником, енергетичним каналом, крізь який може постійно проводити енергію і трансформувати її в творче русло, в створення чогось, а також в створення дітей напряму, наприклад. У чоловіка трішки інакше йде взагалі взаємодія, і вона страшенно пов'язана з тим, як він комунікує. Тому жінка більше істота, яка вдома здатна, навіть перебуваючи, бути великим таким енергетичним запасом, акумулятором для своєї сім'ї, а чоловікові для того, аби дійсно бути зарядженим, енергійним, а мати можливість створювати щось самостійно, потрібно взаємодіяти із зовнішнім світом. І тут дуже просто пояснюється одне із правил, яке, до речі, чи задаєте ви собі питання, звідки це виникло? Одне із правил – вітатися за руку саме у чоловіків. Тобто вони протягують руку, коли знайомляться, коли здороваються, коли просто привітно себе ведуть з незнайомими та зі знайомими людьми. І, до речі, оце правило, що жінки теж намагаються протягнути руку, воно не зовсім коректне і для жінки являється таким пагубним, тому що жіноча енергія, вона дуже сильно, жінка як інтуїтивна істота, контактує з енергією інших людей, і, власне, пожимання рук, зараз поясню, чому для неї це не занадто сильна і близька взаємодія, якщо йде річ про незнайомих людей. Тому, в першу чергу, хочу сказати, що чоловіки, які вітаються за руку з іншими людьми протягом дня, таким чином перебувають у взаємообміні і комунікують з енергією інших людей. Таким чином вони втілюють свій свою енергетичну місію. Тобто вони є провідником енергії, вони у взаємообміні, вони таким чином заряджаються. Саме тому чоловік, який перебуває вдома, особливо довгий час, не виходить на роботу, не має бажання щось створювати, взаємодіяти, він а, може дуже часто впадати в депресію, хворіти чимось, і взагалі вже потім його шалено важко підняти з дивана і відпустити в зовнішній світ, тому що у нього цей канал просто як в застої. Нагадаю ще раз, що для жінки це зовсім інакше. Тож, почнемо з того, що ваші ладоні, долоні мають найсильніші точки взаємодії енергетичні. Кожна долонька і у жінки, і у чоловіка, і у дітей – це все взаємодія. Дуже часто ви можете помітити, що діти, коли ти до них протягуєш руку, не кожна дитина, не кожній людині дасть руку у відповідь. Бо діти більш е, інтуїтивні, вони більше відчувають енергію і поле іншої людини. Їм спочатку вони сканують поле, а потім йдуть на взаємодію. Комусь довіряють, комусь ні, когось діти бояться, а до когось тягнуться. Комусь дитина протягне руку, комусь ні. Але в, в світі дорослих ми вже через мозок все фільтруємо, а не через відчуття енергії. Тому тут можемо дуже часто помилятися і протягувати руку людям, які можуть бути, наприклад, енергетичними вампірами. Або просто мати таку енергію, яку вони в момент взаємодії з долоню іншої людини в обміні віддають, а ця енергія в такій вібрації, яка нас навпаки може гальмувати. Ми можемо ставати таким чином донорами енергії інших людей. Але повернемося до правила взаємодії. Чоловікам необхідно якомога більше мати взаємодії через долоні з іншими людьми. Чим більше за день людина поздоровалася за руку, тим більше вона прийняла в свій енергетичний канал. Тому для чоловіків це гармонійний і класний жест. Чому е, взагалі треба думати про те, кому ти жмеш руку? Адже, власне, збільшувати кількість людей, з якими ти так здоровкаєшся, це одне. Але дивитися, з ким ти ці взаємодії проводиш, це зовсім інше. Дуже часто, е, навіть в правилах етикету, є правило, хто перший може по ієрархії, там, по е, посаді так, протягувати руку. Але пам'ятайте, що, власне, коли ви протягуєте руку, ви якби пропонуєте свою енергію іншій людині. Коли руку протягують вам, та людина пропонує вам енергію. Тому взаємодія так і відбувається. Хто перший запропонував подати руку, той і пропонує свою енергію. Тож слідкуйте, як це відбувається у вашому житті. Дуже багато людей абсолютно підсвідомо а, так поводять себе, що постійно беруть багато енергії у інших людей, а хтось навпаки її роздає.
А також є такий ще момент, який ми можемо перевірити просто на собі, чому на концертах, особливо таких дуже популярних співаків, коли в долоні плескають, це, до речі, найбільший виплеск імпульсу енергетичного в людини. Тобто, плескаючи в долоні, ми взаємодіємо з енергетичними каналами, які створюють певну хвилю випромінювання енергії. Чому ці зірки, вони ніби як на допінгу якомусь виступають, от популярні зірки, які збирають багато овацій. Чому зірки, співаки повертаються на сцену після того, коли їх викликають на біс довгими оплесками? Саме тому, що це взаємодія. І, власне, не завжди треба впряму взаємодіяти долоню, вітатися з кимось, аби вступити в взаємообмін. Власне, виконавці на сцені теж вступають у взаємообмін з іншими людьми, коли отримують ось таку хвилю, причому масово від великої кількості людей одночасно, виплеску їх енергії. Вони як заряджаються цією енергією. Справа вже в іншому, наскільки людина сильна і здатна витримати таку різку хвилю. Саме тому тут йде такий підйом великий енергетичний, а потім може бути таке падіння, як розрядка акумулятора, власне, від великого скачка. Саме тому ті, хто відчув смак сцени, виступу і отримував оплески, вже ніколи не може не хотіти цього повтору чи ще раз. Тому що до цього звикаєш, на це підсаджуєшся. Це така залежність, бо ти розумієш, що велика кількість якби такої похвальної енергії заходить до тебе в дуже великому об'ємі. І ті, хто постійно десь виступає, гастролює, він в період гастролей має такий неймовірний кураж від, е, власне, такого заряду. Ще один момент, що, звичайно, потрібно розуміти, що це наше добровільне виплеск великої кількості енергії. І зазвичай е, ми знаходимося в полі які, людей, які теж плескають. Тому ми в колективному полі в цей момент теж взаємодіємо з іншими людьми, які теж плескають. Тож долоню не тільки можна доторкнутися одне до одного, а також можна і просто плескаючи в долоні теж бути у взаємообміні з оточуючими. Власне, наскільки розповсюджується ваша енергетика, особливо при плесканні в долоні, все це вимірюється в метрах, і дійсно у кожної людини ця відстань різна. Це наше поле, поле взаємодії. Артисти, які збирають стадіони, вони мають дуже обширне поле, власне, взаємодії, і саме тому збирають стадіони, бо здатні вплинути своїм полем на, на велику кількість людей. Тож плескання має дуже подібну, подібний вплив, як і музика на людей. Тож дивіться, кому ви плескаєте, <laughs> як саме, з ким поруч. Наскільки важливо, з ким ти п'єш каву, з ким ти здороваєшся за день і з ким ти взагалі в навіть масових івентах разом взаємодієш в енергетичному полі. Тож подумайте над цим і згадайте, чи були у вас такі випадки, що після дотику до іншої людини саме долонню, бо, власне, дуже багато енергетиків, практиків теж працюють долонями, бо це наші канали. І, власне, коли ми часом можемо доторкатися до когось, або хтось доторкнеться до нас, бувають люди, які дуже сильно вражають, як блискавка, саме через дотик. І якщо у вас є такі приклади взаємодії з такими людьми, або від вас хтось так відреагував на ваш дотик, напишіть в коментарях, мені буде приємно почитати ваш досвід. Давайте поговоримо на цю тему. Також залишайте свої лайки і підписуйтесь на канал, аби україномовного контенту в мережі ставало більше.